Учасник АТО. На сьогодні дана особа <clears throat> долучила документи, оскільки він набув статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Тож, долучивши його документи, пропонується такий проект рішення: зарахувати на квартирний облік у Радехівській міській раді Романчукевича Ігора Михайловича 92-го року, учасника бойових дій, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни, який користується правом позачергового одержання житлової площі. Дана особа зареєстрована у місті Радехів на вулиці Стоянівська, 23. У мене все по доповіді.
Доповідь завершено. Прошу запитання. Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного. Про зарахування на квартирний облік. Прошу, Ірина Євгенівна.
Розглянувши звернення та долучені документи громадянина Лапути Ореста Романовича, місце реєстрації проживання – це село Нестаничі, вулиця Шашкевича, будинок 28, це учасник бойових дій, щодо зарахування його на квартирний облік у Радехівській міській раді. <clears throat> Тож пропонується зарахувати з 14 січня 2025 року на квартирний облік громадянина Лапуту Ореста Романовича, 73-го року народження, учасника бойових дій, який зареєстрований у селі Нестаничі по вулиці Шашкевича, 28. Дана особа проживає в приватному житловому будинку з житловою площею 57,9 квадратних метрів, який будинок є у власності його батька. На цій площі зареєстровано та проживає шестеро осіб. <clears throat> Включити Лапуту Ореста Романовича у список осіб, які користуються правом першочергового отримання житлової площі. Підстава прийняття на квартирний облік – відсутність мінімального розміру житлової площі, забезпеченість 9,6 на одну особу, відповідно до правил обліку громадян. У мене все по доповіді.
Доповідь завершена. Прошу запитання. Немає запитань. Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Десяте питання порядку денного. Про затвердження правил утримання Домашніх тварин в населених пунктах Радехівської міської територіальної громади. Прошу, Віра Євгенівна.
Вашій увазі даний проект рішення. Він регульований рядом законів України та регуляторних актів і пропонується такі правила утримання домашніх тварин на території населених пунктів Радехівської міської територіальної громади. У додаточку ви можете ознайомитися з даними правилами. Вони є типові, нам їх примірний такі правила подав нам ветеринарна служба, і ми його дещо там чуть-чуть змінили, і пропонується такий до затвердження. Чи є доцільність ті правила зачитувати?
Немає.
Ви мали змогу ознайомитися, на сайті вони були розміщені.
Ну, всі мали змогу ознайомитися. Доповідь завершена, так?
Так.
Дозволю собі коментар. Всі мали змогу ознайомитися, і питання на даний момент воно є надзвичайно актуальним. В першу чергу це стосується утримання домашніх тварин, таких як собаки. І не в другу чергу є питання утримання домашніх тварин, таких як коні, корови, вівці, кози. Особливо воно стосується сільських населених пунктів. Думаю, ні для кого не буде новиною, особливо старост, що особливо в літній період, чи не кожен день є проблема, що десь чиїсь коні, чиїсь корови, чиїсь вівці, чиїсь кози зайшли на чиюсь чужу територію і здійснили дуже нехороші речі. Тому після затвердження цих правил у мене буде прохання до всіх, хто в нас в Радехівській міській раді уповноважений на складання адміністративних протоколів. Ну, десь, напевно, прийшов такий час, що нам не потрібно боятися, потрібно вживати заходи для того, щоб притягувати таких людей до відповідальності. Бо, як показує останній час, що це переважно одні й ті самі люди, і одних і тих самих людей це є домашні тварини, які роблять негарні речі у нас в населених пунктах. Прошу ще запитання по цьому. Немає? Тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 11 питання порядку денного про дозвіл на в'їзд під заборонені знаки. Прошу, Ірина Євгенівна.
Надійшло <clears throat> звернення від директора комунального Підприємства Радехівська ВКГ Крета Ігоря Тадейовича щодо надання дозволу на проїзд під заборонні знаки автотранспорту у зв'язку з виробничою необхідністю. Пропонується до затвердження даний проект рішення надати дозвіл на проїзд під заборонні знаки автотранспорту, що належить ПП Радехівське ВКГ та працівникам підприємства у зв'язку з виробничою необхідністю на території Радехівської територіальної громади, якщо немає інших під'їзних шляхів. Загалом тут є прописано 28 автомобілів. Після того, як ми приймаємо рішення, міський голова підписує дозвіл і вони собі в автомобілі тримають. Дозвіл діє з 1 січня по 31 грудня поточного року.
Доповідь завершена, прошу запитання.
Голосуємо.
Голосуємо. Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 12 питання порядку денного про дозвіл на в'їзд під заборонені знаки. Прошу.
Надійшло звернення від директора Радехівської школи мистецтв імені митрополита Андрея Штуфера Михайла Юровича щодо надання дозволу на проїзд під заборонні знаки власного автотранспорту працівників школи. Також пропонується до затвердження такий проект рішення, щоб надати дозвіл на в'їзд під заборонні знаки на вулиці Шептицького у місті Радехів власного автотранспорту працівників Радехівської школи мистецтв. Загалом тут перелічено 6 автомобілів. У мене все.
Доповідь завершено, прошу запитання. Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 13 питання порядку денного про дозвіл на в'їзд під заборонені знаки.
Надійшло звернення від Остапчук Наталії Володимирівни, це є приватний підприємець, щодо надання їй дозволу також на заїзд власного вантажного автотранспорту з метою підвезення сипучих будівельних матеріалів та бетонного розчину на території Радехівської міської територіальної громади для потреб громадян. Загалом тут є перелічено 4 автомобілі.
Доповідь завершено, прошу запитання.
Голосуємо.
Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому.
За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 14 питання порядку денного про видачу Бюро приватизації КП «ЛОР Червоноградське МБТІ» дубліката свідоцтва на право власності на житловий будинок. Прошу, Ірина Євгенівна.
Розглядом звернення та долучені документи громадянина Максимовича Андрія Володимировича пропонується до затвердження такий проект рішення. Бюро приватизації КП «ЛОР Червоноградське МБТІ» оформити та видати дублікат свідоцтва про право власності на житловий будинок номер 5 на вулиці Підгайна у селі Оглядів Радехівського району Львівської області на ім'я Шостак Марії Осипівни. Документи подані в повному обсязі. У мене все по доповіді.
Доповідь завершена. Прошу запитання. Староста. Немає запитань? Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. За 23, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 15 питання порядку денного про надання матеріальної допомоги на поховання.
<clears throat> Розглянувши заяви та долучені документи Гулюватого, Ільчук, Окіс, Рурки, Сидор, Шарманської про надання матеріальної допомоги на поховання їхніх померлих родичів, які на момент смерті не працювали, не перебували у центрі зайнятості на обліку та на обліку у пенсійному фонді. Отож пропонується проект рішення виплатити одноразову грошову допомогу Гулюватому Григорію Михайловичу, місце реєстрації проживання місце Острог, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання його брата Гулюватого Ярослава Михайловича. Наступне: Ільчук Галині Іванівні, місце реєстрації проживання місто Радехів, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її чоловіка Ільчука Олега Володимировича. Окіс Галині Олександрівні, місце реєстрації проживання місто Радехів, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її сина Окіс Романа Романовича. Рурки Ярославі Іванівні, місце проживання село Корчин, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її брата Балко Володимира Івановича. Сидор Андріані Андріївні, місце реєстрації проживання село Пиратин, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її батька Масу Андрія Андрійовича. Шарманській Ользі Іванівні, місце реєстрації проживання село Стоянів, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її чоловіка Шарманського Василя Ярославовича. У мене по доповіді все.
Доповідь завершена. Прошу запитання. Ставлю на голосування проект рішення за основу.
За 23, проти 0, утримались 0. Прошу зміни і доповнення до проекту рішення. Прошу, Мирослава Іванівна.
Поступила заява від громадянки Іванюти Любові Олександрівни і просять надати їй допомогу на поховання її рідної сестри Бадак Надії. Прошу.
Так.
Доповнити.
Документи повні, в повному обсязі подані, заява та всі долучені документи.
Документи повні.
Добре, ставлю на голосування зміну до проекту рішення про включення
Пункт 1.7.
пункту 1.7 громадянці Іванюті.
Громадянці Іванюті Любові Олександрівні, місце реєстрації проживання село Павлів, вулиця Юності, будинок 31, квартира 2, у розмірі 4 тисячі гривень на поховання її сестри Бадак Надії Олександрівни. То буде пункт 1.7.
Дивіться, про включення пункту 1.7 Іванюті Любові Олександрівни, місце реєстрації проживання село Павлів, вулиця Юності, 31, 2, в 4 тисячі гривень на поховання її сестри Бадак Надії Олександрівни.
Так, добре.
Голосуємо.
Так, голосуємо зміну до рішення.
За 23, проти 0, утримались 0. Чи є ще зміни?
Немає.
Немає, тоді голосуємо в цілому. За 22, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. 16 питання порядку денного про затвердження висновку про доцільність призначення